Сьогодні у Чернігові підняли прапор надії. Це біло-чорний стяг, який символізує підтримку та нагадування про військовополонених та зниклих безвісти, а також вшановує пам'ять тих, хто загинув у неволі.
Підняв прапор Сергій Маценко, кулеметник сто шістдесят шостого батальйону сто дев'ятнадцятої бригади Т Р О. На захист України він став у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Брав участь у бойових діях на Донецькому напрямку в Покровському районі. Того ж року, двадцять дев'ятого серпня, потрапив до полону.
Це дуже хвилююча подія для нас, для всіх військових, для цивільних. Це дійсно прапор надії для тих всіх хлопців, хто залишився в полоні, хто воює на фронті. Всі чекають, щоб швидше закінчилась війна нашою перемогою, звичайно.
Нагадаємо, перший прапор надії урочисто підняли восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Запоріжжі. Цю ініціативу започаткував захисник Азовсталі з Полтави Сергій Волинський. Сніжана Мазур, Олександр Тірок, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.